Друзі, моє вітання всім, хто приєднався до вивчення Слова Божого. У минулій зустрічі ми з вами закінчили дослідження першого розділу і почали вивчення другого розділу і говорили про лжевчителів. І разом з вами продовжувати тему лжевчителів будуть Олег Павліщук, пастор церкві і викладач Київської богословської семінарії, а також і я, Ростислав Бабенко, ведучий проекту Вивчаємо Біблію разом. І як завжди, за нашою традицією, перед початком програми, помолимось, Господи Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти є дорога, правда і життя, і дякуємо Тобі за те, що Ти покликав нас до правди, щоб ми правді підкорилися, щоб ми правду полюбили, Господи, щоб ми правду пізнавали. І благослови, Господи, нас у цьому, щоб і зараз ми, досліджуючи Твоє Слово, шукали. Знаходили твою дорогоцінну, живу і життєстверджуючу істину. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь. Минулого разу ми розмірковували з вами над тим, що лжевчителі завжди будуть в наших церквах, і їх присутність не є ознакою Божої недбалості чи його нездатності контролювати ситуацію. Минула наша тема називалася Бог справедливий. І це одна з тез, які ми зустрічаємо у другому посланні апостола Петра. Я хочу вам нагадати, що у першому розділі ми розмірковували, розважали, що Христа для спасіння достатньо, говорили про особистий поклик Господа до святого життя, це друга наша істина. Третє, ми згадали, що Євангелія завжди працює і нарешті. Досліджуючи ознаки лжевчителів, наголосили на справедливість Божу. Отже, сьогодні ми назвемо нашу п'яту тезу Фальш Лжевчителів виявиться. Але як спитаєте, ви, Бог виведе брехунів на чисту воду? Спитаємо про це у Олега. Дуже чітка думка справді, що ми не вибираємо, будуть у нас лжевчителі чи не будуть, вони будуть точно. І в якійсь мірі це має бути для нас хорошою новиною. Чому? Тому що не маючи нічого проти країни Зімбабве, я скажу так: ніхто не буде турбуватися тим, щоб підробляти зімбабвійські долари. Чому? Тому що вартість виготовлення підробки може бути в рази або в десятки разів більш дорогим, скажімо так, процесом, ніж те, що можна на цих зімбабвійських доларах. Заробити. В наш час підробка це визнання цінності. Коли щось підробляється, тим самим дається, наче е, така повага і визнання. Це те, що люди цінують, це те, що люди хочуть мати бачити у себе. Таким самим чином, в світі, де дуже багато неправди, те, що виглядає як правда, те, що Здається надійним, настільки, наскільки надійною є правда, люди на це зараз мають великий запит. І цей запит намагаються реалізувати, намагаються підробити, намагаються давати свої пропозиції і в церкві, здавалося би, ми маємо живе слово, слово Господа. але є ось ця проблема, всі мають слово. Всі проповідують словом в руках, але при цьому є різні підходи до слова, є різні інтерпретації слова, і є різні моменти, які стосуються особистості людини, яка проповідує слово. І головна проблема полягає в чому: якщо людина, вивчаючи слово, не підкорюється йому, а намагається сама підкорити його собі. Своїм цілям, своїм завданням, своєму его, то це велика проблема. Ми маємо підкоритися Слову Божому, ми маємо визнати його авторитет і дозволити йому говорити за себе. Звісно, прямо зараз, прямо сьогодні є дуже багато різних течій, конфесій, церков, і різні церкви по-різному ставляться до того, кого називати єретиком. Або кого називати лжевчителем. Наприклад, е історичні так звані церкви католицькі, православні, вони кажуть дуже просто: все, що суперечить позиції нашої церкви, це єресь. Тобто, православні можуть назвати католиків єретиками, і, навпаки, не те, що можуть вони і називають, е особливо звісно, після великого розколу до нашого часу були. Гостріші часи, зараз в час такої от більшої толерантності. толерантності так, це звучить м'якше, що не збавляє градус напруження там в особистих, скажімо, розмовах. І є протестанти. Це велика кількість різноманітних церков, яких об'єднує одна позиція. Вони або ми кажемо так: все, що суперечить Біблії, це Єресь. І в цьому наша фундаментальна різниця, тому що знову ж таки історичні церкви вони сприймають Біблію як те, що народила церква. А протестанти кажуть, що церква має стати під Біблію, а не поставити її нижче церкви на рівні з церковним переданням. Є ще, до речі, так звані неопротестанти. Дуже цікаві люди, які кажуть так: все, що суперечить богослов'ю нашого улюбленого пастора, це єресь. Таким чином, в церкві з'являється такий собі еталон носій богослов'я, чистого богослов'я, і все, як він думає, ось це є правильно. Ну і звісно, останній тренд це те, що створили соціальні мережі. Коли людина будь-яка в соціальних мережах, в коментарях, у своїх якихось дописах, може сказати так: все, що мені не подобається, це Єресь. Знову ж таки, питання Єресей це не смішно. Питання Єресей це серйозна загроза для церков, для кожної помісної церкви. Саме тому, нагадуючи фундаментальні якісь речі у своєму листі, в другому своєму листі, Петро. Велику увагу приділяє якраз цій проблемі, і в другій частині другого розділу цього листа ми можемо багато про це побачити. І наш сьогоднішній уривок трошки незвично ми його сформуємо. Хай він почнеться у нас із другої частини десятого вірша і закінчується вже в кінці цього розділу. Чому це важливо? Тому що ну так історично склалося, що нумерація, поділ біблійних текстів на вірші, на розділи потім на вірші, зроблений в середньовіччі, не завжди відображає реальне абзацування, скажімо так, текстів на оригінальних мовах. І якщо перечитати цей уривок, то можливо. Проповідник, який готує проповідь по цьому тексту, подумає, чи читати його повністю вголос у велелюдному зібранні. Чому? Тому що цей текст дуже емоційно забарвлений. При цьому це емоції, скажімо так, це не радість, це не урочистість. Це е, дуже такі емоції. Видно, що для Петра це щось дуже важливе. І він. Тут виступає як той самий Петро, емоційний, гарячкуватий Петро, вгадується ось цей його темперамент, яким він постає перед нами в Євангеліях. Отже, прочитаємо текст, який ми досліджуємо разом: Господь уміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Особливо ж тих, які ходять слідом за нечистим тілесним пожаданням і зневажають владу. Вони зухвалі свавільці, не бояться зневажати славу, тоді як ангели, котрі силою і міцю є більші, не виносять на них перед Господом зневажливого суду, вони, мов нерозумні тварини, які природно народжені, щоб їх ловили і знищували, зневажають те, Чого не розуміють, і у своєму розтлінні загинуть, прийнявши кару як відплату за неправедність, вони повсякденні розкоші вважають за щастя, брудні й мірзені, вони насолоджуються своїм обманом, коли бенкетують з вами, маючи очі повні перелюбу і безнастанних гріхів, і серце привчене до ненаситності. Вони спокушають настійкі душі, вони, діти прокляття. Покинувши пряму дорогу, вони заблукали і йдуть слідом за Валаамом з Восора, який полюбив неправедну нагороду, і отримав докір за своє беззаконня. Німа під яремна ослиця, заговоривши людським голосом, спинила безумство пророка. Вони безводні джерела, гнані вітром хмари, і мла. Їм приготований морок темряви, адже висловлюючи пишномовні нісенітниці, вони зваблюють тілесними пожадливостями та розбещеністю людей, які ледве втекли від тих, хто живе в обмані, вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління, бо хто ким переможений, той тому й раб. Бо коли ті, які від Опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого. Адже краще їм було не пізнавати дороги праведності, ніж пізнавши відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдилася щодо них приказка. Пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється у багні. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. І от цікавий дуже момент. Чи можемо ми, Ростислав, у цьому уривку, який ми дивимося сьогодні, знайти, що ж фальшивого такого вони вчили? Хто вони були за своїм вченням? Вони відкидали Божественність Ісуса Христа? Чи вони були антитринітарії, тобто вони не вірили в Святу Трійцю? Чи, можливо, вони відкидали якусь частину канону святого Писання, Старий Завіт? Чи, можливо, вони. Імплементували в церкву якісь сумнівні практики, яка була суть їх вчення. Про що тут говориться в цьому уривку? Ми з тобою минулого разу в попередній програмі говорили якраз про цю дивну ознаку, що немає фактично їхніх доктрин, їхнього віросповідання, але є ознака їх поведінки і є ознака їх бажань. Uh -huh. Тобто ці жадання, uh -huh. і напевно, я так розумію, що ми з тобою будемо навколо цих ознак і рухатись. Це дуже цікаво, тому що, по-перше, в цьому уривку Петро, зосереджуючись на особистих характеристиках, лжевчителів. Ой, друже, я читаю ці уривки, і перед моїми очима постають конкретні імена в 21 столітті в Києві. Наскільки це слово чітко? Ясно, без всяких прикрас зображає тих самих людей, які, прикриваючись Божим Словом, ведуть абсолютно неадекватний спосіб життя. І справді тут не приводяться тези їх лжевчення, але тут даються маркери їх характеру і їх особистості, персоналії їхні. І їх тут ми можемо знайти всього чотири. Е, Перша, давай назвемо, мабуть, їх всі по черзі, а потім пройдемося по кожній трошки. Перша це те, що вони не здатні адекватно мислити і використовувати свій розум, тому що цей розум, здатність мислити ця, блокується їх пожадливостями. Друге. Вони мають якесь збочене ставлення до задоволень, і вони більшу частину свого життя, сили своєї життєвої витрачають на те, щоб знову і знову зазнавати якихось певних конкретних задоволень. Третє це те, як вони спілкуються з іншими людьми, тобто їх комунікація, яка побудована на або прокльонах, або на фальші і брехні. І нарешті, четверте, це те, як вони сприймають свободу, е і як вони прикривають свою очевидну залежність ілюзорною свободою. Ось ці чотири маркери, про які говориться в другому посланні Петра, коли описуються ці е лжевчителі, і ми можемо придивитися в кожну з цих чотирьох характеристик для того, щоб. Зрозуміти, як насправді розпізнавати цих лжевчителів, в чому тут основна ідея, як мені здається, в тому, що чиста біблійна євангельська доктрина вона приводить до, скажімо так, адекватного нормального життя християнина і ну просто людини. Більшість всього, що відбувається в нашому житті, зводиться до е, такого от перемикача двопозиційного вірю, не вірю. Все е, наше внутрішнє, скажімо так, життя, весь наш складний внутрішній світ, врешті-решт, приводиться до цього одного. І скажімо так, е, правильно кажучи, це не геть такий, як тумблер, вірю, не вірю, а це як реле, яке прокручується, і в якийсь час більше віри, в якийсь час більше невірства, як один чоловік, персонаж казав: Господи, вірю, поможи моєму невірству». І, от по суті, справді лжи вчителі це люди, які цілеспрямовано, впевнено скручують оцей тумблер віри в позицію невірства в душах своїх слухачів. Це процес. Я не можу сказати, що ці люди є або були віруючими. Мені страшно про це думати навіть, але от їх. Про це, їх життя і їх робота це поступове, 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 поступова деконструкція віри, справжньої віри, заснованої на Божому слові в життях людей. І чому вони перекручують писання? Тому що вони не здатні мислити і використовувати свій розум. Про них говориться в 10 вірші, що вони зарозумілі свавільці. В 12-му вірші говоряться, що вони зневажають те, чого не розуміють, і в 12-му вірші тому ж вони порівнюються з нерозумними тваринами. Все навколо розуму. І як тварини, ці фальшиві вчителі діють не на основі розуму, не на основі логіки, не на основі здорового глузду, а на основі своїх бажань, пожадань, своїх почуттів. І вони йдуть буквально за своєю плотю, а не за своїм розумом. Петро говорить про те, що лжевчителі не знають, коли потрібно замовкнути і зупинитися. Вони говорять про те, про що не знають і роблять це безупинно. Стверджуючи, що вони мудрі, ці лжевчителі насправді показують, що вони ну, дуже безумні в цьому всьому. Друге, і це те, що дуже суголосно з нашою гедоністичною культурою, це те, що вони дуже хочуть отримувати постійно задоволення. 14-й вірш, про це дуже чітко говорять. І... Чому це суголосно і чому ці лжевчителі мають успіх у наш час? Тому що ми звикли всі отримувати задоволення. Ми думаємо, що сенс життя в гедонізмі полягає в тому, щоб отримувати задоволення, і ця культура впливає на нас настільки, що ми хочемо отримувати задоволення навіть під час поклоніння Богові. В церковних будівлях під час служіння ми хочемо, щоб це було комфортно, ми хочемо, щоб це було завжди приємно. Ми хочемо, щоб ми при цьому отримували максимум задоволення і мінімум якогось дискомфорту. І от тут нам дуже легко потрапити в рабство такої похоті. Чому? Тому що насолода. Це те, чого ми в нашому житті ніколи не досягнемо. Ми будемо гнатися за нею. Так, Бог створив нас, щоб ми отримували задоволення, і в таких речах, як їжа, як розваги, як інтимні стосунки, в тих межах, які Господь нам встановив, ми можемо отримувати. Просто проблема в чому, що ми, прагнучи отримувати ці задоволення, це прагнення ставимо домінуючим, основним. Все, що я хочу робити, я хочу робити заради свого задоволення. І оцю межу дуже легко розмити навіть у служінні. Подивимося на цих лжевчителів, що говорить про цей уривок. Наприклад, вони мають очі повні перелюбу в 14 му вірші, що може означати або їх одержимість перелюбними жінками, або їх можливо навіть нездатність дивитися на будь-яку жінку. Не вбачаючи в ній об'єкт сексуальний, і ці хлопці завжди оцінюють жінок за їх потенційними такими сексуальними можливостями. Петро робить дуже глибоке спостереження про наш розум. Бо якщо ми, не дай Боже, на цій похоті зациклимося і почнемо діяти відповідно до неї, то з часом вона буде так домінувати над нашим мисленням, що воно буквально деформується. І е, може виникнути от така духовна катаракта ушкодження очей, буквально, що ми не можемо дивитися чистим поглядом. Ми не можемо дивитися нормальним таким поглядом. І це цікаво, що це не цікаво, це, це сумно, але це показово. Те, що дуже багато е... падінь служителів відбувається якраз у сексуальній сфері. І що це значить? Неважливо, що вони вчать, якщо їх вчення не зійшлося з їх повсякденним життям. Не відбулося ось цього щеплення такого, то це приводить, звісно, до виявлення того, яка їх природа є насправді. Третє це їх комунікація, як вони спілкуються з іншими людьми. І це дуже важливо, тому що Бог покликав нас до спільності. Бог покликав нас до того, щоб ми говорили істину з любов'ю. А зараз вже вчителі використовують активно використовують YouTube. Вони дуже легко можуть заходити в доми, Вони дуже легко можуть набирати свою аудиторію. Яка може складатися з різних людей в різних країнах, в абсолютно різних церквах, і через цих людей уже впливати на їх церкви. В другому Петра ми не знаходимо, що ці люди говорили і як говорили. Ми знаходимо маркери того, як ці люди жили. І в цьому небезпека, тому що Бог покликав нас випробовувати вчителів, розпізнавати. Не тільки те, як вони говорять, але як вони живуть. І той, хто претендує на те, щоб вчити в церкві, він, це загальна характеристика, повторювана декілька разів, повинен бути бездоганний. Тобто людина, яку немає в чому звинуватити. Якщо його хтось захоче звинуватити, то доведеться збрехати, щоб хоча б якусь вину цій людині поставити. Ми в цьому уривку знаходимо посилання згадку про Валаама. Це показово. Це показово дуже, тому що от ця сага про Валаама, описувана в книзі «Чисел», в прекрасній, чудовій, дуже релевантній і сучасній книзі. В трьох розділах описується історія Валаама. І це багато. Чому? Тому що деякі епохи. Які тривають сотні і, можливо, навіть тисячі років. Біблія описує кількома словами. А тут, е Моавський цар, який злякався Ізраїля, що вийшов з Єгипту, зупинився в пустелі і ще не ввійшов в обіцяну землю, злякався цього народу і е викликає переможця, там, битви екстрасенсів. Дипломованого чаклуна, суперспеціаліста з чорної магії, аж здалеку, здалеку, того, кого звати Валаам. І е, от тут описується теж дуже цікавий момент, що е, Валаам, хоч Бог і зупиняв його, але він дуже хотів заробити. І це цікавий дуже момент. Ми не будемо на ньому зупинятися дуже, дуже багато, але цікавий дуже момент, що у книзі чисел Валаам сходить зі сцени, от наче він підкорився Божій волі, от начебто він ішов проклинати, але благословив, тому що він називає себе мужем з відкритими очима, особливою людиною. І ось це все. Але в Книзі Ісуса Навина виявляється, що цей самий Валаам, який не зміг оцим таким своїм ефектним прокляттям з Лисої Гори, чи з будь-де проклясти Ізраїль, чи навіть частинку Ізраїля, він міг дати пораду для е, свого. Роботодавця, і він сказав йому так: просто організуйте зустрічі єврейських чоловіків з моавськими красунями. Хай вони з ними проведуть час. Головна ціль полягала в чому, щоб вводити цих чоловіків у перелюб, у сексуальні заборонені Богом стосунки. І для нас ця історія дуже хороший урок. Чому? Ми читаємо про лжевчителів, що в них є комунікація, фальш, брехня і прокляття. Нас може це злякати, але згадуючи історію Валаама, ми маємо пам'ятати, прокляття нема сенсу бояться віруючих людей, людей, які знаходяться під Божою охороною, неможливо проклясти, але їх можна спокусити. І от в цьому небезпека лжевчителів не в тому, що вони проклинають, а в тому, що вони брешуть. І в тому, що вони віддають належне і намагаються самі так жити, і іншим пропонують жити у залежностях, які вони називають свободою. І це якраз четверта характеристика це та залежність, в якій вони живуть, і яку вони декларують як повну свободу. Можливо, навіть благодать. Вона потрапляє в полон. І потім ці пристрасті людину. Тотально знищують, знищують як людину. І тому, що ми куплені дорогою ціною, нам треба берегти себе. Ось про це і говорить Петро у своєму другому розділі, другого послання. Один з дослідників цього тексту якось дуже влучно зауважив Валаам, принаймні послухав одного разу осла, лжи вчителі ж не слухають нікого. І це, до речі, їх ознака. Думаючи, що можуть протистояти Богові, і їм це зійде з рук. Вони загрузають в гріху і отримують від нього величезне задоволення. І запрошують ще і інших приєднатися до них. Подібно до Валаама, лжевчителі вчителі очікували, що ніхто не згадає їхній гріх. Але Слово Боже гарантує, вони отримають свою нагороду, так само, як і Валам. Друзі, після того всього, що ми сьогодні почули, мені залишається лише нагадати наш висновок, до якого ми дійшли. Фальш пророків виявляється через їхні вчинки. Пильнуйте себе і будьте уважні, кого ви називаєте своїм вчителем і чиї проповіді слухаєте. З вами були Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Почуємось наступного разу.